Пане Денисе, добрий день.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за невеличке очікування. Отже, те, що дрони роблять різницю і надзвичайно корисні на полі бою, це доведений факт, і він навіть не підлягає ні оскарженню, і навіть обговорювати тут нічого. Але стосовно буму, про який заявляє Олексій Резніков, чи дійсно варто його очікувати і що означає бум? Виробництво безпілотних літальних апаратів збільшиться в рази?
Виробництво безпілотних літальних апаратів збільшиться в рази. І це має означати бум. Це, в принципі, що вкладається в ці слова, що під ними можна зрозуміти. А те, що нам необхідно збільшувати виробництво, це абсолютно точно, оскільки, на сьогоднішній день Російська Федерація, яка відставала від нас на початку широкомасштабного вторгнення, чітко усвідомила про те, що це необхідно. В них зараз розгортається виробництво FPV-дронів, дешевих варіантів, які можуть високоточно уражати військові об'єкти, артилерію, легкоброньовану техніку і так далі. В них там розгортається навчання людей, які можуть керувати цими дронами. Ну і в обсягах Російської Федерації вони можуть виробляти доволі таки велику кількість. Тому нам потрібно відповідати для того, щоб, будучи попереду, зараз не пасти задніх, оскільки виробництво дронів, це перспектива, за цим буде поле бою. Ми вже чудово розуміємо, що це необхідно нам, це не лише FPV-дрони. За допомогою дронів можна уражати Російську Федерацію на глибині території, за допомогою дронів можна вести розвідку, можна наводити артилерію, багато чого. Можна Кримський міст знищити за допомогою дронів, ми це бачили, так званий Кримський міст. Можна знищувати кораблі противника, це все можна робити за допомогою дронів. Але на сьогоднішній день на фронті дуже велика потреба є якраз цих малих FPV-дронів дешевих. Там буквально десятки тисяч таких апаратів потрібні, і розгортати виробництво цих систем – це нагальна необхідність. І про те, що зараз, поки що міністр оборони Резніков про це каже, будемо сподіватися на те, що його наступник, пан Умеров, підтримає цю позицію і підтримає цей початок і буде всіляко сприяти розгортанню такого виробництва, оскільки це надважливо, це не менш важливо, ніж боєприпаси.
А наскільки кількість виготовлених або кількість дронів, які будуть виготовлені, корелюється з їхньою якістю? Чи тут недоречно порівнювати ці два поняття і сполучати?
Тут, на мій погляд, ні, якість завжди воно необхідна, але тут якраз важливо буде кількість. Тут якраз важливо буде кількість, бо потреба, як я вже казав, вона обчислюється десятками тисяч.
Розумієте, це дрон камікадзе по великому рахунку. Да не по великому рахунку, це є дрон камікадзе. І тому чим їх більше, тим їх краще. Бо противник же ж не питає, скільки у нас дронів камікадзе. Він розміщує ті об'єкти, які йому потрібні. Тобто стільки гармат, скільки йому потрібно, стільки буксированих гаубиць, скільки йому потрібно, стільки дронщиків, які так само можуть знищуватися, і солдатів траншеї, скільки йому потрібно. І відтак це така ситуація, чим більше, тим краще.
Пане Денисе, от на початку 2023 року було відомо, що Міноборони уклало 16 державних контрактів з українськими виробниками безпілотників. Йдеться про приватне виробництво дронів чи все ж таки державне? І як, на вашу думку, яке виробництво було б ефективнішим?
Ну там взагалі там неможливо розподілити, там дуже важко зараз розподілити, яка там доля є приватною, яка там доля державною, є і державні, є і приватні. Але коли на початку російського вторгнення, я маю на увазі 14 рік, це от ще ті часи, перші в цьому тримали приватні компанії, тобто були пропозиції з боку приватних компаній, і той званий дуже відомий дрон «Фурія» розвідувальний, мабуть, ви про нього чули, це виробництво по великому рахунку приватної компанії. Тому приватне виробництво, воно тут теж дуже важливу роль грає, і воно дуже мобільне, це приватне виробництво. Люди, які працюють в приватній сфері, вони можуть запропонувати от певні матеріали, певні зразки, вони тримають зв'язок з фронтом, вони розуміють, що потрібно тут і зараз, вони дуже швидко можуть зорієнтуватися і запропонувати певні зразки, які необхідні фронту. Тому без приватного виробництва ми тут жодним чином не обійдемося.
Так, приватне виробництво зрозуміло, а от яких саме дронів нам не вистачає? Тому що ви кажете, що ці малі дрони – це фактично дрони камікадзе, то чи зосередимося ми саме на виробництві таких дронів, чи будемо і виготовляти інші розвідувальні дрони, там більші, наприклад, і багатофункціональні? Як, до прикладу, ось цей останній дрон, який ми розробили, який може нести вагу до 32 кілограмів.
І те, і те необхідно. Зараз нас дуже багато кажуть про наявність зброї. Ну, судячи з усього, мається на увазі все ж таки ракети до 700 кілометрів. Але в нас була інформація про виготовлення дронів, які працюють на відстані до 100 кілометрів. Це теж необхідно. Тобто така довга рука, яка дозволяла б діставати противника в глибоких тилах. Це необхідно. Чи необхідно нам морські дрони? Безумовно, це необхідно, оскільки це наше ноу-хау. Фактично Україна стала першою державою, котра в більш ніж масовому масштабі почала використовувати морські дрони. І це стало відповіддю нашою на те, що ми не маємо співставного з Російською Федерацією морського флоту на Чорному морі. І ця відповідь є ефективною, ми чудово розуміємо, чому. Чому? Приклади я буду наводити, це і так званий Кримський міст, це і атака на розташування, і атака на великий десантний корабель і в тому числі і атака на танкер Сік нафтовий, ну, багато є вже прикладів в цьому. Але коли я кажу FPV-дрони, то це потреба фронту, тобто це потреба тут і зараз. Вони широко використовуються безпосередньо на передовій. З передової ми ж не запустимо дрон там в напрямку аеродрому Енглі за 1000 кілометрів. Нам на передовій необхідно знищувати артилерію, броньовану техніку противника тут. Тому це різні потреби. І те, і друге, і третє нам необхідно.
Зрозуміло. Що ж, пане Денисе, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки, роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку із нами був Денис Попович, військовий оглядач.